На нього треба звернути особливу увагу, бо він увійде в енергії дуже нестабільної повні і стане таким собі стрижнем. Тож спираємось на позитивні якості аспекту Марса і Сатурна. Це аспект великої продуктивності, коли ви можете досягати довгострокових цілей, застосовуючи зусилля та методичність. Складіть план дій для досягнення важливих життєвих чи професійних цілей. Почніть працювати над проектом, який вимагає часу, терпіння. Скористайтеся можливістю для впровадження нових звичок, які зміцнять вас, покращать ваш розпорядок дня чи підвищать продуктивність. Займіться спортом, фізичною діяльністю, яка вимагає сили і витривалості, наприклад, силові тренування, біг на довгі дистанції, бойові мистецтва. Якщо є необхідність поліпшити своє здоров'я, дійте поступово зараз, але впевнено, використовуйте час для впровадження практичних рішень і конструктивних змін.